Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube-каналі «Агромеханіка». Сьогодні буде огляд на ось такий вантажний трицикл або муравей, в простонароді його називають, бензиновий від компанії Renegade на 250 кубічних сантиметрів. Зараз поговоримо про його двигунчик більш детально. А двигун у нас стоїть від компанії Lifan, на ньому це написано. Мотолюбителі знають, що виробник Lifan є лідером, китайським лідером у виробництві двигунів, тобто набагато мототехніки і якісної, так, яку прийнято вважати, Lifan ставить свої двигуни, і вони ходять дуже класно та, ну, більш таки ресурсні. Тут на 250 кубічних сантиметрів даний двигун в поєднанні з механічною коробкою передач на 5 ступенів, але 5 ступенів тут йдуть з реверсом, тобто 5 передач вперед, 5 передач назад. І до того ж є понижений та повишений ряд. Максимальна навантаженість цього трицикла, тобто стільки можна навантажити в цей кузов, це 800 кг. Скажете, що не потягне 250 кубічних сантиметрів, а я скажу, що потягне. І легко. Тому що з наявністю пониженої передачі це, в принципі, не так складно. А по самій підвісці, що ми можемо сказати? На кожну сторону по 8 листів ресори. Тобто на одній 8-листова ресора і на другій стороні аналогічно. Попереду вилка йде посилена, колеса 5-0-0-12, як попереду, так і позаду. Тому цьому трициклу, в принципі, підіймати таку вагу взагалі возять і тонну, будемо відвертими. І не потрібно зараз писати, що не потягне там, це лише можна перевірити. Повітряно-рідинне охолодження в даного мотоцикла, трицикла, вибачаюсь. Попереду у нас встановлений радіатор охолодження, за ним відразу є вентилятор, який можна увімкнути тумблером, який знаходиться на кермі під вашим пальцем. Посилена рама. Давайте для цікавості просто я штангенциркуль не взяв, але 100% у вас будуть питання, що тут за рама, яка товщина і все таке інше. Отже, але в мене є рулетка. Зараз заміряємо ширину 10 см. Видно, так? І сюди в нас виходить 4,5. Тобто така профільна труба 100 на 45 мм. Досить непогано. Також, ще ж ви будете запитувати товщину металу. Так, друзі, ось з цієї сторони трішечки видно. Зараз можете приблизити, стопнути кадр і приблизити. У нас тут йде 3 мм товщина самого металу. Тому, в принципі, цього вистачає вдосталь. Також привід у нас передається на задні колеса через кардан на повноцінний міст, який тут і встановлений. Ще одне, до речі, що важливо, в даного Трицикла є як електростартер, так і кікстартер, на всякий випадок. Кузов тут, на жаль, не підіймається, але він досить великий і без гідравліки підйом кузову тут просто не потрібен. Є також такі трицикли з гідравлікою, вони, звісно, що коштують на порядок дорожче. Але ж все ж таки, якщо ви захочете переробити під себе і зробити його з гідравлікою, ви це зможете легко або нелегко, але зможете це зробити. Довжина кузова складає 190 см і ширина кузова складає 121 см, навіть з половиною. А тепер висота борту. Зараз заміряємо і нижній борт, і верхній борт. Висота нижнього борту складає 39 см. Висота верхнього борту. Чому я так роблю? Тому що, бачите, нижнє ребро в рівень із заднім бортом. Тепер висота верхнього борту 55 см. Ну і про всяк випадок, давайте заміряємо і тут висоту. 84 см. Робочий, універсальний розмір. І ну як? На інших трициклах, електричках там будуть менші кузови, це 100%. А тут такий для будь-якого господарства перевезти, в принципі, все можна. Хочеться звернути особливу увагу на те, як тут виконані, ну, що відкидаються борти бічні і задні. І дивіться, тут у нас не просто затяжка, як всюди, тут йдуть такі пружинки. Тобто, щоб ми не перетягували петлю, яка потім буде розхльобуватися, тут все в такому режимі виконано. І це, ну, до речі, класно, тому що знос буде набагато менший і довше воно прослужить. Тепер тут на кожну петлю є свої гумові проставочки. Що це нам дає? Це нам дає те, що коли ми будемо їхати, в нас не буде брязкотати весь кузов і нас не будуть чути за 3 кілометри. Він їде тихенько, плавно і нічого не тарабанить. Бічні також відкидаються, як я вже і сказав. Все легенько, ніяких проблем. Насправді якісно виконаний трицикл. Тут ще також встановлені додаткові решітки для того, щоб ви не пошкодили сам стоп. Поглянемо на ергономіку самого керма. Тут у нас механічна приборна панель, все олдскульно. Також на кермо виведений підсос, тому що в нас тут карбюраторна паливна система. І все інше, як зазвичай. Електростартер, увімкнення та вимкнення світла, нічого такого особливого. Тут також присутній ручник, як у автомобіля, і поряд з ним є ось таке, воно типу сидіння для пасажира, але З урахуванням того, що тут ноги нема куди ставити, то це буде більше для коротких якихось переміщень. Ну, а під ним є бардачок, куди можемо скласти якісь необхідні речі. Ну і такий поручень. По другу сторону у нас стоїть розширювальний бачок охолоджувальної рідини, яка прокачується, так? І, друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що сам двигун встановлений на платформі, яка демпферується. Тобто ось тут ми можемо бачити такі проставки, а саме пружини. Вони йдуть в чотирьох точках кріплення. І це нам додає комфорту при експлуатації, тому що ми не відчуваємо практично вібрації. Насправді, коли заводиш трицикл, немає гуркоту, тобто він працює тихесенько, комфортно для уха та вашої п'ятої точки, і все це відбувається дуже органічно. Ну що, друзі, давайте перевіримо, як він працює, заводиться і все таке інше. Легенько завівся, не відчувається ніякої там сильної вібрації, працює рівненько. Почала працювати помпа, ганяє охолоджувальну рідину. І тепер дивіться, я зараз на пониженій передачі вмикаю просто першу передачу і самим зчепленням можу рушати. Все, він їде, в принципі, сам. Мені підгазовувати не потрібно, тому, ну, я ж кажу, що насправді вистачає цих 250 кубічних сантиметрів вдосталь. Тому трицикл насправді класний. І, що найголовніше, він не такий вже дорогий. Тому, друзі, якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням, що знаходиться під цим відео, я залишаю його там. Там актуальна вартість на сьогоднішній день та інформація про доставку та кредитування. Можете зателефонувати за номерами телефонів, які вказані на нашому сайті, і наш менеджер вас проінформує більш детально про всю інформацію, яка вас цікавить. А я дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня та до нової зустрічі!